Нарис біблійної історії. Бог створив людину і поселив її в Едемському саду в Південно-Західній Азії, приблизно в географічному центрі найбільшої частини поверхні Землі, позначеній чорним квадратиком на карті номер один. Людина згрішила і відійшла від свого призначення. Тоді Бог уклав план для кінцевого відкуплення і відродження людства. Бог покликав Авраама, щоб через нього заснувати народ для виконання цього плану. Він вивів Авраама із Вавилона в Ханаанську землю. Нащадки Авраама переселились в Єгипет і там розрослись в народ. Після чотирьохсот років Мойсей вивів їх із Єгипту назад до обіцяної землі. Там на протязі чотирьохсот чи п'ятисот років за царювання Давида і Соломона народ став великим і потужним царством. Відтак, після царювання Соломона царство розділилось. Північна частина, яка складалась з десяти племен, називалась Ізраїль і проіснувала біля двохсот років до захвату Асірією в сімсот двадцять першому році до Різдва Христового. А південна частина, яка називалась Юдея, проіснувала на сто років довше і приблизно шістсот років до Різдва Христового була підкорена Вавилонською імперією, і населення було забране у Вавилонський полон. А залишки народу, що повернулися з полону в п'ятсот тридцять шостому році до Різдва Христового в свій край, там відновили своє національне життя. А скоро після цього скінчилися часи Старого Заповіту. чотириста років пізніше Христос Месія пророцтв Старого Заповіту, майбутній Відкупитель, об'явився і виконав свою місію в цьому світі. Він помер за гріх людства, встав із мертвих і звелів своїм учням звіщати народам про своє життя і спасаючу силу. Його учні розійшлись по всьому світу з радісною новиною. В основному вони пішли на захід через Малу Азію і Грецію до Риму. Словом, по всій Римській імперії, яка охоплювала тоді увесь знаний цивілізований світ. З початком проповідування відкуплення людства починається період Нового Заповіту.